Кварцевий годинник WishDoIt Baks йде в ось такому фірмовому пакуванні з усіма бірочками, картками та інструкцією. Ось так виглядає в коробці. Корпус та браслет годинника виконано зі сталі. Застібка стандартна. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та відкриваємо. Щоб закрити, відповідно складаємо та натискаємо зверху. Щоб налаштувати годинник, потрібно витягнути штифт, який знаходиться посередині, у перше положення, тобто не до кінця, ось так. Крутимо штифт та бачимо, що в нас змінюється дата. Налаштовуємо від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо наш основний час. Бачимо, що разом з основною стрілкою рухається стрілка в маленькому циферблаті справа. Це наш час за 24-годинною шкалою. Тобто стрілка в ньому буде налаштовуватись відповідно до вашого основного часу. Щоб зафіксувати, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Знизу у нас секундомір. Щоб його запустити, натискаємо на праву верхню кнопку. Бачимо, секунди пішли знизу в циферблаті. Щоб зупинити, натискаємо ту саму праву верхню кнопку. Та щоб збити на нуль, натискаємо праву нижню кнопку. Ось тут у нас йдуть секунди, зліва в циферблаті в нас йдуть хвилини. Вони зупиняються та збиваються рівно так само, як і секунди, тобто разом з секундами.